Сутенерка упродовж цього та минулого року отримувала замовлення по телефону від клієнтів. Потім передавала інформацію жінкам легкої поведінки, а ті вже їхали за викликом. Мінімальна такса за сексуальні послуги становила тисячу гривень, максимально сто п'ятдесят доларів. Звідницю викрили, їй тридцять чотири роки.
Відносно жінки слідчі відкрили кримінальне провадження, яке було скеровано до Рівненського міського суду. Катерину визнано винною у вчиненні злочинів, передбачених частиною першою статті триста два Кримінального кодексу України, тобто створення або утримання місць розпусти і звідництва. Та призначено покарання у вигляді двох років обмеження волі.
Катерина свою провину визнала повністю і до судового засідання уклала із прокурором угоду про визнання винуватості, яку суддя задовольнив. Феміда звільнила жінку від відбування покарання з випробувальним терміном на два роки. Адже у рівнянки є двоє неповнолітніх дітей – чотирнадцяти та семи років.